Друзі, всім привіт! Сьогодні готувала для своїх чизкейк. Чизкейк в мене був снікерс, але по моєму рецепту, не по класичному. Ось такий в розрізі, він дуже смачний. Головне, що корисний, тому що він з домашнього кисломолочного сиру, домашні яйця тут. Тобто стараюсь все домашнє, але печиво брала покупне, не робила свою основу. Ось так, тут в мене яйця домашні 5 штук, сир кисломолочний домашній, цукор, ваніль, йогурт зараз буду додавати, і вершкове масло грамів 100 розтоплене теж туди. І гарненько починаємо пробивати це все блендером, щоб у нас утворилася гладка сирна маса для чизкейку. Ось таким чином починаємо пробивати. Пробиваємо гарненько. Ось. Основу я взяла печиво, а можна зробити самому. Якщо вам цікаво, я вам можу показати, як зробити самому основу на чизкейк домашню. Але в мене не було часу, і я швиденько печиво закинула, пробила блендером з маслом та і зробила таку основу. Ось, додаю трішки кукурудзяного крохмалу, десь грамів 50, щоб менш води вийшло з нього і щоб наша основа не була мокрою. Ось така маса, але все ж таки я трішки крупинок залишила, мені так подобається. Ви можете пробити ще, щоб не було крупинок, щоб була геть гладка. Ось, бачите, в мене звичайне цукрове печиво. Перебила блендером, додала розтоплене вершкове масло і утворила крошку для нашої основи. Ось таким чином. Перебиваю. Раніше я мішала ложкою, а потім вирішила, що блендер об'єднає це все швидше, ніж я ложкою або лопаткою. Ось таким чином воно все перемішується і вже з маслом висипаю форму. Форма у мене роз'ємна, я вкрила її пергаментом і фольгою. Так, мені так зручніше. Я потім за пергамент взяла і дістала, фольгу убираю. Ось, і трішки підпікаю нашу основу для того, щоб волога не вбиралася з сиру, не вбиралася в нашу основу. Ось, і вже на підпечену основу я викладаю нашу сирну масу. Обов'язково треба встряхнути, щоб лишнє повітря вийшло, пузирки там і так далі. Можна навіть паличкою це зробити, шпажкою дерев'яною. Ось, і кладемо до духовки приблизно десь на годину на 150 градусів.
Прийшла моя помічниця, допомагає мені коментувати. Ось такий чизкейк виходить, я його залишаю на годину. Ось такий гарненький. Ось він в мене охолов десь годину, і то я не дала йому охолоти так, як потрібно. І викладаю нашу начинку. Це карамель з арахісом. Арахіс я запікаю, не жарю, а саме запікаю, він так довше стається хрумким. Сюди ж можна додати і ягідну якусь начинку, можна навіть якісь свіжі фрукти або ягоди додати, тобто те, що вам подобається. Можна якусь желейну зробити основу, а потім і фрукти. Тобто все на ваш розгляд і на ваш смак. Сподіваюсь, була корисна, вам сподобалось. Готуйте, вам буде смачно. Гарного дня вам всім!